Всім привіт! двадцять четверте червня, і в наших, наших місцях липа, липа досягла практично повного розквіту. Я чув від пасічників більш південних регіонів, що липа у них вже закінчує і практично нічого не, не дала. Ну, у нас, скоріш всього, буде та ж сама картина, але завтра все-таки я планую проскочити до липового лісу і подивитися, як там виділяє липа, і навіть загляну у деякі вулики і подивлюся, чи що там не принесли з липи. А поки я на своєму колодному точку, тут у мене липи не вельми багато, якщо липа дуже добре виділяє, то тут липи, липи лишаються бджолам тільки, тільки для розвитку. А скільки липа виділяє, як я вже казав, в цьому році, скоріш за все, не дуже, то бджола лазить по сумаху. Навіть тут грони молоденькі, грони молоденькі, тільки-тільки почала, почало розквітати, і подивіться, скільки бджоли працює на ньому. Ну, так ось саме зараз, в цей час, якщо липа погано виділяє або не виділяє зовсім, розвивається масове помішательство у бджіл, е, природу якого я не зміг пояснити і навіть не знайшов пояснення в літературі. А всі пояснення любителів не витримують жодної критики. От саме зараз і таке явище дуже добре видно у моїх бджіл на колодному точку, і я туди прямую, щоб його показати. Лаконос американський, коли така спека, то не тільки на липу летять бджоли, а бджоли навіть працюють на лаконосі американському. Скоріше за все, лаконос американський не дуже, не дуже пере-, переймається за спеку і має можливість виділяти нектар навіть в спеку, тому допомагає бджолам із харчуванням навіть самі посушливі і самі спекотні дні літа. Ну, а я прямую до своїх колод, щоб показати, чим займаються зараз бджоли, тоді, коли липа не виділяє, або липи немає, або липи дуже мало. Саме в розпал літа бджола цим займається найбільше. Це явище я вже все показував на каналі, і не тільки я на каналі показував це явище. В інтернеті дуже багато роликів на цей рахунок. Деякі бджоли починають полірувати льотки, як то кажуть. Ось. Бджола яскравий приклад. Вона робить такі поступальні дії, наче вона щось полірує, або відмиває, або щось очищає.
І таких бджіл тут дуже багато. Перед ляточком. Зверніть увагу, вони не літають, вони не прилітають, вони не, не улітають, вони не вентилюють, вони не охороняють. Таке враження, що вони миють підлогу. І найсталіше пояснення е, по такої поведінки бджіл, що ця сімейка е, готується до роїння. Ця сімейка не може готуватися до роїння по одній простій причині, що це сам по собі рій. Рій, рій, у якому матка щойно почала відкладувати яйця. Ну як щойно? Ну неділі з три, не, не раніше. Почала відкладувати яйця, і рій почав активно розвиватися. Мало того, я після акації із цього роя зрізав, зрізав цілий третій корпус меду. І якби допустити, що цей рій знову зароївся, ну от просто щось таке случилось, що у нього запали клепки і рій зароївся. Таке буває на практиці, якщо рій виходить первак із старою маткою, може таке бути. Так ось, якщо допустити на практиці, що рій зароївся, то він би не будував нових сотів і не заливав би знову їх медом. А ось тут видно, що четвертий корпус був пустий, а третій я зрізав. Так ось, третій корпус знову застроєний повністю сотами свіжими і почали заливати медом. Строїти соти, заливати медом, та ще й з молодою маткою, та ще і рій цього, цього року ну ніяк не може роїтися. Ніяк не може роїтися. А що відбувається всередині цього рою? Всередині на стінках відбувається те ж саме, що і біля льотків. Бджола активно, активно намиє підлогу. Ну і стінки вулика. Вона нічого не робить, вона полірує, полірує стінки вулика. Тобто, якщо ви бачите, що, що бджоли на прильотці сидять і полірують прильотку, це означає, що всередині вулика, зараз вони завмерли, вони просто збентежені, що я відкрив, що пропав дах, але вони працювали до цього. Так ось, якщо ви помітили, що у вас на прильотці сидять бджоли і полірують прильотку, це означає, що у вас на стінках вулика відбувається те ж саме. Бджоли полірують стінки вулика. І тому, і тому друге пояснення, що вони просто відчищають прильотку від е, якихось маркерів ос чи шершнів, теж, теж не витримує ніякої критики, тому що всередині вулики на стінках вулика не може бути ніяких маркерів ос чи шершнів. А полірується вона так само, полірується вона так само, як і ляток.
Мало того, чомусь, чомусь мітки ос і шершні вони не, не убирають тоді, коли це дійсно потрібно, у серпні і в вересні. У вересні практично такої поведінки бджоли помітити неможливо, так як і у квітні. Вона починає свій розвиток в, на початку червня і досягає найбільше розквіту на, до початку липня. Якщо медозбір недостатній до сили сім'ї або до потреб сім'ї, сім'я може робити набагато більше, а роботи немає, то бджола починає робити ось такі фізичні вправи. Ніяк, ніякого практичного, практичного результату вони не несуть за собою. І тому всі розмови, що вони щось полірують, щось відшліфовують, е, убирають якісь зайві запахи чи ще щось, це просто, це просто невігластво. Уж хай пробачать мене мої дописувачі, ніякого запаху вони тут не встраняють, тому що вони тоді б його встраняють і у себе на сотах, і на стінках вулика, і на, на дашку вулика, вулика, а шершнів там ніколи не було, і немає, і не буде, я сподіваюсь. А поведінка ось така залишається. У мене є невеличке, невеличке своє пояснення до цієї поведінки бджоли. Перше пояснення – це те, що, що нервова система бджоли не побудована таким способом, що бджола може просто нічого не робити. От як людину спати, лягти і спати. Комахи, якщо хто знає, взагалі не мають такого стану, як сон. Бджола повинна щось робити, рухатись і тільки переключати передачі. Перша, друга, п'ята, в залежності від ритму життя і роботи в сім'ї. А от коли складається така ситуація в сім'ї, що ніякої фізичної роботи робити не потрібно, і складається така ситуація, як в шахах, що не робити нічого неможливо, а щось робити стає тільки ще гірше, то тоді бджола, можливо, має на такий випадок не першу, не п'яту, не задню передачу, а просто нейтралку. Можливо, бджола від безробіття просто переключає свою нервову систему на нейтральну передачу. І ось тоді вона і не можу сказати, що нічого не робить, але і витрачає мінімум енергії. Можливо, ці бджоли просто психологічно стоять на нейтральній передачі. Отаке моє пояснення, яке підходить більш-менш до всіх випадків і не суперечить другим якимсь процесам, які, які проходять саме в цей час, саме в цій сім'ї.
Можливо, я не правий, а можливо, іще є одне пояснення, про яке чомусь ніхто не згадує. Щоб бути переконливими, що це сім'я, яка займається шліфуванням, не збирається роїтися, я показую ще один рій, який заселяв зовсім-зовсім недавно в глиняну колоду. Рій в глиняній колоді, який тільки, тільки но почав розвиватися, теж зайнятий нічим іншим, а верніше частина бджіл нічим іншим, ніж поліровка свого льотка. Навіщо вони це роблять, кому теж невідомо. Він не роїться і на, на нього не нападала жодна оса, жоден шершень. Ніякі запахи він, він не вбирає. Знову причина невідома. Роїтися ці бджоли ну вже точно не будуть. Так ось, друга причина, про яку я згадував, можливо така. Ви, можливо, помітили, хто читав книжки, а книжки писалися вже досить давно, досить давно. Я, я не зустрічав нової літератури з новими дослідами. Тому книжки зараз про, по бджільництву зазвичай просто перепечатуються із більш ранніх авторів. Так ось, такого явища я в книжках не зустрічав. Можливо, я, я читав неуважно. Но я, особисто я, не зустрічав опису такого явища і тим паче не зустрічав пояснень цього явища. Думаю, що таке явище почалося зовсім-зовсім недавно. Ну, можливо, двадцять-п'ятнадцять років тому, а до цього бджоли взагалі не полірували льотка. В зв'язку з цим в мене буде запитання, питання до більш дорослих бджолярів. Коли ви займалися бджільництвом п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років тому, чи приділяли ви увагу ось такій поведінці бджіл? Чи, можливо, просто її не помічали? А якщо ви її не помічали, можливо, її просто не було? І якщо це так, то я, я ризикну зробити своє предположення, тому що це дія якихось сучасних хімічних препаратів на нервову систему бджоли. Дуже багато що змінилося за сорок років в сільському господарстві, а особливо змінилося те, що перестали приміняти механічні способи захисту рослин і перейшли на тотальну хімію. Можливо, це зміна в нервовій системі бджоли після впливу під впливом якихось агрохімпрепаратів. Тому що з'являється така поведінка, як я вже казав, з початком травня і розвивається і досягає свого піку всередині липня. Всередині липня або ж на його початку. Це дуже сильно збігається з початком, піком та кінцем застосування хімпрепаратів на наших полях.
Ось такі мої думки, які трохи, трохи змінилися за два роки, поки я в проміжутку виставляв це явище, явище полірування льотків, явище полірування льотків, нагадую, називається і так, тому що вони більш помітні на льотках. А насправді бджола полірує в такій сім'ї не тільки льоток, вона полірує все, що можна полірувати навіть всередині вулика. І ось третє, третє пояснення, що вона займається цим тоді, коли немає взятку зовсім, від слова взагалі, теж невірно, тому що ті, хто не хоче полірувати, ті взяточок знаходять, ті вентилюють. Я вам скажу, я коли йшов сюди, я думав, що взяток, ну, геть слабий, геть поганий, геть слабий, і тому вони полірують. А я, поки я походив, познімав, постояв перед льотками, я вже нанюхався чудового аромату нектару. Не скажу, що це липовий аромат, але ті, хто хоче працювати, нектар приносять і складають. Як я вже показував, коли відкривав японського вулика. Ті, хто хоче збирати нектар, ті випаровують його двадцять чотири години на добу. Ну, а у кого якісь схиблення із нервовою системою, ті полірують льоток. Ось такі мої пояснення, мої спостереження. Можливо, хто згоден зі мною, а можливо, хто категорично ні. Буду вдячний за дописи під відео згодних і незгодних. Можливо, разом ми дійдемо до яких, до якихось дійсно істинних причин в цьому явищі. Дякую всім за увагу та терпіння.